першого липня, це у неділю, у своєму домоволодінні у селищі міського типу Орілька знайдений труп господаря, чоловіка п'ятдесят шостого року народження. Обстановка в домі була порушена, проте поверхневий огляд трупа дав підстави вважати, що можлива насильницька смерть. Зважаючи на те, що була висока температура і труп з гнильними змінами, то одразу провели вскриття, розтин трупу у нашому експерти і побачили, що має місце насильницька смерть, перелом черепа і численні забої грудної клітки зліва. Причина смерті – поєднана тупа травма. Одразу за гарячими слідами були вжиті заходи, встановлені які саме речі, з ким останній раз спілкувався наш потерпілий. І через день був у місті Києві, виїхала група туди, затриманий громадянин, місцевий мешканець селища Орілька, дев'яносто п'ятого року народження. При ньому були знайдені частина речей, викрадених на місці скоєння злочину. Він був одягнений у костюм, в нього був мобільний телефон потерпілого. Він був доставлений до райвідділку, допитаний за участю адвоката і відразу дав визнавальні покази. Ситуація виглядає так, що вони разом вживали спиртні напої. Сталася сварка і суперечки через певні колись давнішні образи, непорозуміння. І під час сварки той, що молодший, вдарив кілька разів в обличчя, потерпілий впав на підлогу, недалеко лежала дубинка з мотузкою. Він схватив ту дубинку і почав бити, ну, не менше десяти разів по голові і тулупу потерпілого. Після чого залишив на місці господаря, який через певний час помер. Зараз він е, дав визнавальні повністю покази. Слідча група з'їздила на місце, провели слідчий експеримент. Е, він показав всі обставини, вказав на деталі, все збігається, нема ніяких сумнівів. Тому е, зараз направлено клопотання про обрання запобіжного заходу до суду відносно е, зазначеної молодої особи, арешт. Сподіваюся, два місяці справа буде у суді.
Чому загрожує?
Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.